Пополивала квіточки. Сумки майже вже всі складені, ще одяг не складала. Що там нам по пару футболок да штанів. <laughs> Да й хватить. Ми їдемо на чотири дні, не, не надовго. В п'ятницю будемо вдома. Такі діла. Завтра старт мого іменного конкурсу і залишилось одне спонсорське вільне місце. Хто розвиває свій бізнес або ж свою сторіночку, швидше переходьте по посиланню і бронюйте своє місце. Всім бажаю тихої спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Сьогодні лягаю раненько спать. Не знаю скільки, ну укладуся, бо завтра рано в дорогу.
Бать, я казав, що ти красава.
А хто б сумнівався? Осама Суші. Наймасштабніша доставка суші по всій Україні. Налічує більше ста сімдесяти закладів. Є майже в кожному місті, є в Києві, на лівому, на правому березі, в Шепетівці, в Чернівцях і багато-багато інших містах України. В них постійна акція є. За самовивіз п'ять відсотків знижки. Для іменинників на день народження мінус десять відсотків знижки. Великий асортимент, збалансовані за смаком і ціною. Ну, почнемо. Завжди свіжі, завжди вчасна доставка, неймовірно смачні і доступні. Осама Суші. Рекомендую.
Попрасувала, розвісила, ще не складала. Головне не забудь оцю штучку. Взяла від тиску, стабілізація тиску для шлунку. Корвалмент це обов'язково. Сонміл кинула, <laughs> не знаю на що. Сон у мене пу-пу-пу. Ножку і цитрамончик. Більш нічого такого брати не буду. Сподіваюсь, що не пригодиться. Я згадала, що я вже півдругої, а ще нічого не їла. Достала руколу, і донька купляла отакі ось штучки. Ну, щось воно із е, патейти, з картоплі. Вчора варили трошки, дуже смачно, тому я зараз зварю і поїм. Помила свою посудомийці масляничку, положила масло. Люблю, як отак все чистеньке. Тому буду готувати собі їжу. А тут дві кави випила і забула, що треба поїсти. Увліклась прасуванням. Головне паспорт, бі ар пі президента Британії, да. Окуляри, це головне. Налила шампуньки, дві бутилочки маленькі. Налила бальзам, а тоді глянула, в мене баночка невелика маски є для волосся. Тому поставила маску, бальзам лишила. Ну, в общем, все, все таке головне. Карту пере... Позвонила кума Валя, трошки вам не доказала. Ставлю карту в телефон України, Водафон. Так легше, ну, мені легше, бо біля мене не буде такої людини, щоб мені пояснила, оце в мене як в Британії є є, оце, чи ге ге є є. От, там же ж все воно на, не на нашому, тому ставлю українську, там мені буде більш понятніше. Більш понятніші смс-ки будуть приходити від Водафону, буду, ну так мені буде зручніше. Все. Зварились мої кльоцки, чи як на них кажуть, і буду я їсти. І відпочивати, бо все пороблено, хазяйка. Перший прийом їжі, ну дуже пізно, ну все і не з'їм. Це дуже смачно, правда. І... Угу. Що казати? Дорогі друзі, так, нагадувала собі щодня не забудь, і сьогодні забула. Я взагалі якось не слідкую за числами, бо я ж не ходжу на роботу. Для мене понеділок, вівторок, діти в неділю виходні, субота, там, п'ятниця, ну, кожний день такий. І зараз я згадую, що сьогодні чотирнадцяте червня, сьогодні святкує свій день народження старший рідний брат мого чоловіка Микола Борисович Зима. Я не забула, я знаю, що чотирнадцяте, я просто, ну, Уже, ну, вже шістдесят. Коля, я недавно вітала Юлю, твою донечку. Ти мене не дивишся, але я знаю, що Анічка покаже моє привітання. Я там казала, що родичів багато, а рідних людей мало. Так оце про твою родину. Ви для мене рідні, не просто родичі. Я бажаю тобі міцного здоров'я. Ти класний. Ти завжди приходив мені на допомогу, коли я лишилась сама. Коли б я не позвонила, будь то вечір, щось у мене, а воно, знаєте, чоловік помер і зразу, відразу почало все ламатися. Коли б я не позвонила, коли б я не попросила, ти був поруч. Я тобі за це безмежно вдячна. Взагалі безмежно вдячна всій вашій родині за підтримку. Я її відчувала. Нехай буде в тебе все просто супер. Правда. Оставайся таким, який ти є. З тобою дуже-дуже цікаво. Обіймаю. Від усіх нас з днем народження.